Сьогодні такі тучки, не відірватися, бачите? Які красиві. Літачок ще полетів. Я його, вам, мабуть, воно ви побачите його. Він полетів там до аеропорту, тут недалеко. Бачите, які домічки. Хтось мені там попросив подарувати. Хто б мені подарував такі? Вони тут дорогі-дорогі. Тільки можна ходити любуватися. Але ж вони тут із бумаги їх будують. Не так, як в нас з кирпичів. Тут якісь там ДСП, ДСП, сендвіч-панелі. І це все. І от тобі і дім. І вони теплі, взимку при мінусі дуже гарно. Так що ось така в нас красива осінь.